Всім привіт. Приїхали тут до пана Віктора в гості, до коників. Тут приїхали такі красуні. Дивіться, бельгійчка, 4 роки. Собі на вільному вигулі. Першими її трошки пробували вперед-назад, вона чемна, вдається ловити. Отак, сонечко блищить гарно. Зараз ми покажемо всіх, хочу я вам показати цю красу. Ну, широка кобила. Тьфу, най господареві буде здорова, головне здорова і приносила потомство. Федерік буде мати роботи. А ну зараз я попробую на фоні. Не знаю, чи так вийде. Маленька. А ну, маленька. Ми вже сполошили її трошки. А, маленька. Не хоче вона вже йти. Перше так пустив я її. Так було класно. Не, маленька. Вже все. Друзі, не хоче вона йти. А ну ми попробуємо ще разочок. Прийде до неї. Не, маленька. О, пр. Дивіться, яка красуня. Не, маленька. А ну, давай, назад. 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 Так. Хочу телефон перекласти. Отак. А ну, кажуть, що бельгійці. Назад, назад. Добре. Добре. Отак, молоденька, 4 роки. Так. Не знаю, як то вийшло. Потім побачимо. Це ПКЗ-ка. Мама першеронка, тато Сокольський в неї. 1,5 року. Ці красуні. Перше Олешко пробував застрибнути, та й лиш застрибнув і вистрибнув. Вона така шустренька. Чимненька, да? Чимнулька, ні. Зараз покажемо ще вам кобилки. І це все ходить. Все ходить собі вільно, по снігу, здорові. Не пшехають, не кашляють. Все супер. Така. Так. А ну, красуня, дайся ріжчі.
Отак. Як я маю шерсть, як них така пухнаста тепер. Ну, це я в своє так само рано випускаю, на вечір загоню, шерсть піднімається так. Ну, то не можна передати словами, то треба бачити. Так, пішли далі, дивіться, яка красунька. А ну ми зараз покажемо, отак запозувала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, яка потужна.
Так.
Так.
На вільному вигулі.
Так, тут ще є такі. Є Рада, ще одна бельгійка є така.
Послухати,
Така бельгійчка.
кожен собі має бачити.
Буде теж крета навесні.
Мощна кобила. То воно так відео, звичайно, що не передає, то вже говорили фільмі одноразово.
Взагалі все бомбезно.
Мале.
Лешко теж знімає, як без нього.
Ходить зі мною.
Дивіться, хто прийшов. Ой, красунька прийшла. Прийшла красунька.
Поїдемо, покажемо.
Дивіться собі. Бельгійка. Зараз я попробую притягнути. О.
А та чорна кобилка? Підемо до неї.
Гамає підніжні корма.
Привезено, що
Так. Віддаляємося. Так. Дивіться, які ще красуні. Тут є різний типаж коней. І це все буде йти під бельгійця. Коники, коники, я вас прошу, мене не обкружуйте, бо нічого не буде видно. Кобила, це не кобила, це кінь. Щоб його легше зловити можна було. Ланцюжок, він собі підкований, все, їде. Верхом бомбезно несе. А ну, тепер підкажемо, покажемо. Отак, бачите, цвяшки, все, підкови люкс. Така кобелка Олександрійка. Всі гарні коні. Ха, а що вони як стіжок? Вони підгамують свій по кругу гарненько. Зараз покажемо трошки ближче знімлю. А ну я підійду, щоб це не трясло. Отак. Дивіться, як вони під'їдають сінце. Гарненько. Можна таких пару стіжків складати і можуть зимувати. І у великі сніги. Пан Віктор зерна їм підвозить. Кожного ранку тепер, відколи сніг.
Щоб вони трималися в тонусі. Отак. А ми йдемо далі до коників. Не переключайте, будьте з нами. Не забудьте поставити лайк, якщо вам відео уподобалося.
Але що ця дається, бач, мені не дається щось. А ви
А від мене теж відходить. Вона тверда кобила має бути, бо так мацав її за цей, то вона.
щось вас не боїться.
Ні, ну взагалі це мені вподобалося дуже зразу. Ну. Я тако дивлюся на коні. І є таке, що мені нічого не треба. Я лише подивився, я знаю, що це мій кінь має бути. Що це. Дивіться, як вони файно ласують. Усі щось шукають і щось знаходять.
Ви вже маєте да. Я поки що роблю паузу, бо жінка так ображаємо.
Так.
Дає заснути.
А я ж не кажу, що коні купляють. Я тут не знаю. Окей, де хочеш.
Дивіться, як вона гарно хрумає. Вона навіть голову не піднімає.
Вася вона не боїться. Я мене пішов напроти шкіри, що ходить. А мене
Хрум, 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 хрум.
візьму прямо йшов, вони перший день, знаєш, дали ліса. І вона почала лізти, я так підійшов погладити.
Так, друзі, як Олешко перше казав, що давайте будемо один до одного ставитися трошки з розумінням, без таких трошки поганих коментарів.
Вона не вертає я лишив хоче. Я хотіла купити.
Бо, о, люди тут кати, тримаються, до стайні. Я думаю, що років 2-3 будуть усі люди старатися в таких умовах тримати, менше годувати, менше гноїв таскати.
Вона має світліша на ця така ціла.
Так що кому сподобалося відео і гарні коники, ставимо вподобаєчку, щоб більше людей могли можливість побачити це відео.
Це кантари моцно тобі, правда?
Всім миру, здоров'я і добра.